Тернівський ліцей розпочинає свою історію ще із тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року. Саме тоді, майже сто сімдесят років тому, з'явилася у селі школа. Нинішнє ж сучасне приміщення збудоване у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Навчальний заклад очолює Анатолій Васильович Шулешко, вчитель-методист, заслужений працівник фізичної культури та спорту України.
Я радий вітати у стінах нашого Тернівського ліцею. Це навчальний заклад військово-патріотичного спрямування. Це навчальний заклад, який є одним із флагманів в Черкаській області саме в напрямку національно-патріотичного виховання. Нова школа була побудована у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, і мені пощасливилося стати саме, е, першим випускником цієї школи в вісімдесятому році. Ну, а зараз я вже дванадцять років очолюю навчальний заклад, цей ліцей Тернівський.
Що нового сталося у житті Тернівського ліцею останнім часом? Вперше за останні двадцять років кількість учнів ліцею сягнула двохсот осіб.
На даний час у школі навчається двісті п'ятдесят учнів, із них дев'яносто відсотків у очному режимі і тільки декілька десятків учнів, ті, які виїхали за кордон, або, е, ті учні, е, які, е, внов прибулі, е, займаються дистанційно. У нас тридцять чотири учні – це внутрішньо переміщені особи. Це дітки, які приїхали до нас з Ізюму, це дітки, які приїхали до нас із Харківської області, Сєвєродонецька, Лисичанська, ну і так далі. Географія дуже велика, але вони влилися в наш колектив і працюють разом із нашими учнями місцевими.
Вперше в учнівський колектив влилися діти із сіл Пастирське, Миколаївка та міста Сміла.
В школі працює двадцять вісім педагогів, взагалі разом з обслуговуючим персоналом сорок осіб працівників. Всі ми працюємо в очному режимі ще з першого вересня. В школі побудовано і реконструйовано підвальне приміщення під укриття. Там відбуваються теж навчальні заняття, якщо є повітряна тривога.
Під час воєнного стану у Тернівському ліцеї відпрацювали усі вісімдесят два навчальні дні в очному режимі.
Щоб навчальний процес відбувався дійсно добре, о, в нас задіяно три автобуси. Один автобус – це шкільний наш, один автобус ми орендуємо, е, з міста Сміли, і один автобус нам допомагає капелан Іван Васильович із Миколаївки, місія.
Е, Вони підвозять діток, які там проживають і в селі Миколаївці. Тому е, зручно, вигідно, і діти з задоволенням приїжджають у Тернівський ліцей.
Проводиться значна волонтерська діяльність. Тут виготовляють окопні свічки, плетуть сітки, збирають кошти та харчові продукти.
Головним гаслом і девізом нашого ліцею є слова Симоненка, і ми цей банер нещодавно повісили саме на вході над школою, е, який говорить про те, що можна все на світі вибирати, сину вибрати не можна, тільки батьківщину.
Директор ліцею Анатолій Шулешко наголошує, що колектив їхнього навчального закладу із гідністю відстоює свій освітянський фронт і чекає усіх вихованців після зимових канікул. Принагідно колектив Тернівського ліцею подякував усім, хто допоміг закладу у нинішній час. Особлива подяка Збройним силам України за можливість навчатися та працювати.
Гасло, як завжди, слава Україні, героям слава, дітки так вітаються в школі.